Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca, і сьогодні на моєму каналі я буду робити огляд локації, а саме кіностудії. Що ж, тут яка історія? Мама Мірабель працює у цій кіностудії, тож Мірабель запросила мене подивитися кіностудію, адже я дуже довго про це мріяла. Ми, правда, дуже довго до неї летіли і взагалі-то дуже довго їхали, але це того вартувало, тож залишайся, адже це відео буде дуже цікавим. Ну, а я починаю. Спочатку ми дуже довго чекали на потяг. Потім ми їхали весь день, поки не настала ніч, і тоді ми тільки приїхали. Потім ми ще летіли всю ніч, і тільки зранку ми прилетіли в кіностудію вже нарешті. О, ну нарешті ми прилетіли! Мірабель, прокидайся, ми прилетіли! О, ну нарешті! І після усієї цієї довгої дороги нарешті ми тут! О, дівчата, а що це ви тут робите? О, а ви мене не пам'ятаєте? Це ж я, Мірабель, донька Аліси. Ми тут з моєю найкращою подругою прийшли на екскурсію. О, так, Мірабель, я тебе пам'ятаю. Рада тебе бачити. Звичайно, проходьте. Дякую. Вау, класно. А, так, навзаєм. І до побачення. Вау, а тут непогано. Ну то що, як тут тобі? Знаєш, беру свої слова назад. Тут не те, що класно, тут неймовірно. І ти ще з самої кіностудії не бачила. Це тільки трейлери, тож скоріш ходімо туди. Так, звичайно, тільки дай я все тут огляну, мені дуже цікаво. О, так, звичайно. Так, подивимось, що у нас тут. А нас там може краще постукати. Вау, класний трейлер. А, так, класний. Та тут все ж таки людина сидить, відпочиває. Може, треба було все ж таки постукати? Ой, і справді, вибачте за турбування. О, та нічого. А можна ми оглянемо ваш трейлер? Мені просто дуже цікаво. Так, звичайно, все одно я йшов прогулятися. Дивіться, скільки захочете. Тільки двері потім зачиніть. Так, дуже класно так. Тут такий м'який пуфік, ще стілець. Вау, дуже кльово. І, до речі, тут одразу є секрет. Ось такий класний помаранчево-жовтий камінь. До речі, він під колір моїх окулярів. Дуже класно. Так що ж, добре, я його поставлю назад і пішли дивитися далі.
Так, подивимось, що у нас тут. О, до речі, тут є ось такий класний телефон, який зроблений під той кристал. Дуже модний, до речі. Я такого в Тока Бока ще ніде не бачила. Так, це дуже кльово. Ну що ж, ідемо далі? Так, звичайно, ходімо, я ж тобі весь час про це і говорю. Так, добре. О, а цікаво, що у цьому трейлері? О, Настя, не відкривай, будь ласка. А що? О, божечки, яка ж тут мила киця сидить. А, яка ж вона пухнаста. А, Настя, ну давай вже ходімо, не чіпай цю кицю. Ой, ну почекай, дай її потискати трошки. А що ж, добре. Вау, яка ж вона пухнаста. А, клас, дуже мила. Що ж, Настя, ходімо, залишай кицю і пішли. Так, звичайно, вибач, просто не змогла втриматися. Вона дуже мила. Так, ну що ж, можемо йти? О, ну нарешті. О, а до речі, ця киця теж акторка? Та ні, ця киця просто моєї мами. А, ясно. О, до речі, тут дуже класний кіоск у вас з їжею. Так, але нарешті пішли в кіностудію. Так, звичайно, пішли. Ну що ж, запрошую тебе у світ кіно. Я з радістю прийму запрошення. О, а що на цьому поверсі? А тут гримерна та знімають кіно. От, наприклад, зараз ось таке науково-фантастичне. І його знімає моя мама. А, так, я пам'ятаю, я бачила до нього трейлер. Що ж, давай тобі тут все покажу. Так, давай. Дивися, ось тут гримерна, до речі, зараз тут гримують одного з лиходіїв. Вау, яка ж вона велика. Так, ну також ще тут зберігають костюми та різний макіяж. Вау, вона просто величезна. Я була в театрі в гримерній, але вона і близько не була такою. А це таке велике і світло, просто клас. Мені дуже подобається. Але це ще не найцікавіше. До речі, зараз знімають одну сцену з фільму, тож ти можеш побачити. Вау, справді? Так, але якщо нікому нічого не розкажеш, гаразд? Так, звичайно, я буду тихо і нікому не розкажу. Що ж, тоді ходімо. Ось, бачиш, знімають зараз. Так. Капітане Галактико, на цій планеті дуже небезпечно, адже тут на вас може напасти ваш заклятий ворог робот. Я знаю, проте нам треба дослідити її, а не краще повернутися на корабель та дослідити іншу планету. Ні, ми повинні забрати образці з цієї планети, аби зрозуміти, чи тут можна жити. Як на мене, життя тут відсутнє. Все одно перевіримо і тоді повернемося на корабель. Гаразд? Гаразд.
Що у нас тут? Ай, фу, у що це я вступила? Як на мене, це слиз від цієї рослини. Ви це чуєте? О, ні, це кораблі робота. Так, скоріше тікаймо. Вау, оце вони класно грають. Ага, і не кажи, мені дуже подобається. Ану, стоп! О? Алісо, в чому проблема? Я сказала стоп! Ой, вибачте. Так, Алісо, що не так? Тобі перечисляти? Що ж, гаразд, я перечислю. Ну, то... Ну, по-перше, голос цього прибульця. Він говорить, як недобитий робот. Та я стараюся, знаю, то старайся краще. Так, ну а ти, я не побачила страху та відрази, що дуже мені потрібно. Тож 5-хвилинна перерва зараз, а потім, коли ми будемо заново все знімати, щоб ви були в ідеальній формі. Гаразд, гаразд. Ого, оце вона їх. Ага. Знаєш, як на мене, все було дуже класно. Так, і як на мене теж. О, привіт, мамо! О, Мірабель, золоце, привіт! Я так рада тебе бачити. Вибач, зараз я тут все покладу. Так, ну що ж, як проходить екскурсія? Знаєш, я так дуже переймаюся через те, що ми не так часто бачимося. О, привіт, Насте. О, так, вітаю, пані Алісо. Рада вас бачити. Що ж, як тобі екскурсія? О, та все гарно, мені подобається. Що ж, я рада. До речі, я знаю, що ти акторка. Так, починаю грати. До речі, дуже було класно зіграти в кіно. О, так, дуже класно. О, мені так шкода, що ти бачила цей провал наш. Зазвичай вони грають краще. Але нічого, після перерви вони зіграють краще. Ну, як на мене, вони і так гарно грали. О, мила, ідеалу не існує, тож можна совершенствуватися. Та і мені не сподобалося. Що ж, гаразд, вирішувати ж вам. Так, добре, мамо, а можна ми подивимося майданчик, поки ви на перерві? О, так, звичайно, ми приберемо декорації і дивіться скільки завгодно. Що ж, дякую. Ого, який тут великий майданчик. Шкода, правда, що декорацій немає. Ну так. А так було б взагалі таке відчуття, ніби ми справді десь у космосі. Знаєш, це навіть найкраще. А чого це? Пішла, я тобі дещо класне покажу. Ну, гаразд.
Так, задай мені якусь тему. Якусь тему, ну, місто, а що? Зараз так, місто то місто. Угу. Та-да, ось тобі міська вулиця. Ого, прикольно! Як справжня, хоча тут є одна відмінність, я не бачила міську вулицю з таким ландшафтом космічним. Це ненадовго, адже я можу тут поміняти одразу на ось такі будівлі, додати хмарки та ще поміняти на блакитне небо. Тепер дивися. Вау, то це справді тепер як реальна вулиця, не відрізнити. Хоча, якщо подивитися вгору, то там є ось ці лампи, і ти розумієш, що ти в кіностудії. Це ненадовго, адже я натискаю сюди, вони прибираються, і ти дивися. Вау! Це неймовірно! Я справді як десь у місті, а не десь в кіностудії. Це дуже круто. Угу, а я про що? До речі, можеш подивитися, що тут ще є, а я поки з'їм попкорн. Ого, ну все, тепер Настя у пульта керування. Що ж, подивимося. О, хочу зробити парк. Так, вибираю ось це, тепер змінюю ось так. Угу, дуже гарно. Так, реально виглядає як парк. Дуже прикольно. О, Настя, я, до речі, про дещо забула зовсім. О, про що? Я хочу тобі дещо показати в декораціях. І це дуже цікаво. Що ж, гаразд. Так, дивися, тут декорації до планети, тут для будинку, тут так і так далі, там вулиця. Але найцікавіше це ось ці спецефекти. Бери по кожному і ми їх спробуємо. О, справді, а нам можна? Так, звичайно. О, а це вже класно. <laughs> Так, проте за одним треба буде повертатися. Що ж, повернемося, значить. Так, а тепер викладаймо. Ну, і що ці апарати роблять? Давай довідаємося. Ну, давай. Так, подивимося, що він робить. Фу, хто це зробив? <laughs> Тепер зрозуміло, що він робить. <laughs> Дуже смішний апарат. Ага, це точно. О, а давай наступний ти випробуєш. О, справді мені можна? Так, звичайно. Так, ну добре. Вау, які класні блискітки! Одразу така магічна атмосфера стала. Дуже прикольно. Угу. О, а що робить ось цей апарат? Цей, та, це така просто звичайна дим-машина. Ось, бачиш?
Ага, і справді. Так, добре, а цей? Ну, натискай. Ого, а цей робить хмарки. Прикольно, хоча більше схожий <coughs> на димову завісу. Ой, і справді вимикай. Так, а цей що робить? О, а цей найцікавіший. Візьми його до рук. Добре, натискай. Окей. Вау! Та це ж дощ! Це ж неймовірно, це дощ Тока Бока. До речі, я не знала, як робити дощ Тока Бока, але тепер знаю, для цього є ось такий спеціальний апарат. Шкода, правда, що немає апарату снігу, та хоча б є апарат дощу. Дуже прикольно. Так, ну що ж, може підемо вже на третій поверх? Так, звичайно. О, а що на цьому поверсі? А тут ще ось така, бачиш, зона класного відпочинку. Вау, прикольно. Так, а там теж знімають кіно. О, справді? Угу. Ось якраз зараз можна подивитися. Вау, прикольно. А до речі, а що тут? О, та тут, напевно, якась електрика. Та ні, тут точно не електрика. Я вже бачила такі схованки. Ой, та що тут може бути? А зараз ми і подивимося. Що? <laughs> Я ж казала, що тут щось є. Бачиш, до речі, дуже класна така кулька. Ага, і справді. Да, прикольно. Ага. О, до речі, у мене є одна ідея. О, і яка? Так, увага, увага. Що ти робиш? Я ваша нова режисерка, тож тепер ви слухайтеся мене. Що? Дівчата, стоп, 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 зйомки. Зараз зачекайте. Що відбувається? Не знаю. Вибачте, а ви хто? Ви точно не наша режисерка, а тоді мене попередили. Ой, та <laughs> я просто жартую. Я Настя, я прийшла на екскурсію тут по кіностудії і вирішила так пожартувати. Я ж сподіваюся, я нічого не зіпсувала. О, та ні, ми все одно поки що репетирували. Ну, як вам тут? Дуже прикольно. А, до речі, можемо ми оглянути майданчик? Ну так, звичайно, ми все одно йшли на перерву. Дівчата, перерва! О, ну нарешті. Так. Звичайно, оглядайте все, що захочете.
Так, давай дивитися, що тут є. О, ну давай, але швидко, вони ж можуть повернутися з перериву. Так, звичайно. Вау, подивися, ця вулиця, вона така святкова, і цей сніг прям як справжній. Ага, схоже. Але будемо обережними, так же ж? О, ну так, звичайно. Так, до речі, я вам хочу дещо показати. Натискаємо сюди і зникають прикраси, а сюди і зникає сніг. Але я це все повертаю, адже, як Мірабель каже, їм тут ще знімати, і вона хвилюється через це. Я не хвилююся, но просто, щоб ми були обережними. Так, о, цікаво, що тут? Та, певно, якийсь кіоск. Ось і подивимося. Ага, ти справді була права, тут кіоск. Ну, то може ще щось подивимося? О, до речі, цікаво, а тут їжа справжня чи ні? А я думаю, що це муляж. Ось і дізнаємося, що ти хочеш. Так, я хочу спробувати ось це, а ти? Ну, я б шоколадку з'їла. Так, тримай. Так, спробуємо муляж, не муляж. Ой, вибачте, я випадково дістала <laughs> газету. Так, що ж? Ні, це точно не муляж. Справді? Спробуй. І справді зовсім не муляж. О, до речі, цікаво, що тут. Може, сюди можна зайти? А, я сумніваюся, певно, тут зберігають якусь апаратуру. Ось і подивимося. А, так, ти була права, тут зберігають апаратуру. Шкода, я думала, тут буде щось цікаве. Але ми можемо подивитися, що тут. Зайти, наприклад. О, ну так. Так, Мірабель, потримай, будь ласка, мікрофон зараз. Я хочу подивитися, що тут є більш детально. Ага, звичайно. О, до речі, дуже класна картина. Я б собі таку хотіла. Що? Та тут же ж якась таємна кнопка. Ого, таке відчуття, ніби ти завжди знайдеш якийсь секрет. <laughs> Прикольно. Так, я спробую натиснути. Цікаво, що буде? О, це так! Неймовірно. Оце... Подивися, скільки тут грошей. Ого! Оце так. Але тут не гроші, головне, подивися на цей кристал. Я ніколи в Тока Бока такий не бачила. Певно, він єдиний у всій грі. Це дуже прикольно. О, цікаво, певно, в цій валізі повинна бути купа таких грошей. Що це таке? О! <laughs> Чого ти смієшся? Знаєш, це пастка для грабіжників. Вони думають, що в цій валізі купа ось таких грошей, а виявляється, там зовсім трохи ось таких монеток. <laughs> Класна пастка, скажи. <laughs> Ага, так, це дуже смішно. О, до речі, може підемо поїмо, а то я вже зголодніла. І тим паче ми все подивилися. О, ну давай.
Ну що ж, ось я вам і показала кіностудію. Купляти її чи ні, вирішувати вам. Але, як на мене, ця локація дуже крута. Від цих спецефектів, костюмів, просто голова іде обертом, та у цьому є свій шарм. Тож у мене від локації дуже позитивні емоції. І тому я сюди точно буду не один раз приходити і брати якісь прикольні речі. Ну, а я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Ну що ж, усім па-па і до нових зустрічей! Па-па!